Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною послухати одну історію. Називається вона "Вітер і сонце". Одного разу сонце та сердитий північний вітер затіяли суперечку про те, хто ж із них сильніший. Довго вони сперечались, нарешті вирішили помірятися силою із мандрівником, який саме у цей час їхав верхи дорогою. "Дивись, — сказав вітер, — я як налечу на нього, вмить зірву із нього плаща", сказав і почав дмухати щосили. Але чим більше старався вітер, тим міцніше гортався мандрівник у свій плащ. Він бурчав, буркотів на негоду, але все їхав далі і далі. Вітер сердився, лютував, осипаючи бідолашного мандрівника дощем і снігом. Тоді мандрівник натягнув свій плащ і підперезався поясом. Тут нарешті вітер і сам переконався, що йому плаща не зірвати. Сонце, побачивши безсилля свого суперника, посміхнулось, виглянуло із-за хмар, обігріло, висушило землю, а разом із ним і замерзлого мандрівника. Відчувши тепло сонячних променів, він підбадьорився, подякував сонцю, сам зняв свого плаща, згорнув його. "Бачиш, — тоді сказало сонце сердитому вітру, — ласка та добро можна зробити значно більше, ніж гнів". Ось така казочка.